Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії Василя Іванчука, який він грає на міжнародному турнірі у Катарі. В цьому відео в центрі нашої уваги буде цікавий поєдинок Василя Михайловича проти молодої азербайджанської шахістки, міжнародного майстра Ханим Баладжаєвої. Це чотири зіграв Іванчук, кінь еф шість, кінь еф три, е шість, же три, де п'ять. Білі грають слон же два, і після слон е сім суперники роблять рокіровки. бе три грає український гросмейстер, укріплюючи пішака це чотири, а після це п'ять фіанкетує й іншого слона, ставлячи його на бе два. Ханим грає кінь це шість, білі ставлять пішака на е три і вже готові зіграти де два, де чотири. Але азербайджанська шахістка не хоче поступатися простором у центрі і сама просуває пішака на це поле, перетинаючи демаркаційну лінію. Забирає Іванчук, тура е один, слон це п'ять і де три. Тура е вісім грають чорні, кінь заходить на е п'ять і відбувається розмін. Чорні атакують туру, захищаючи слона, і після захисту еф шість грають тура бе вісім. Білі ставлять коня на де два. Чорні займаються своїми справами. Грають бе шість і після кінь е чотири спочатку міняються, а потім розвивають білопольного слона. Василь Михайлович забирає цього слона і після тура бе сім ферзем нападає на туру та йде на е сім. Білі також здвоюють тури, граючи тура а е один. В результаті білі отримали невелику позиційну перевагу завдяки більш активному слону. Він тисне на пішака де чотири, а чорний слон це п'ять поки що виконує роль великого пішака. Але позиція чорних міцна. Баладжаєва грає еф шість, проганяючи туру на е чотири, і тут чорні припускаються неточності. Краще було все ж таки поставити пішака на біле поле, тобто зіграти же шість і почекати, що робитимуть білі. Але е п'ять грає азербайджанська шахістка, і Василь Михайлович розуміє, що при такій захищеності пішака де чотири слону на бе два немає чого робити. Тому українець повертає його на початкову позицію і після взяття нападає на ферзя, проганяючи його на де сім. Тут український гросмейстер міг отримати невелику позиційну перевагу, двічі розмінявшись на е сім. Після взяття ферзь е сім прикриваємо поле вторгнення е один королем, і у білих дійсно перевага за рахунок більш активного ферзя, який контролює декілька важливих полів білого кольору. Як і раніше, слон сильніший за слона суперника. Більшість чорних пішаків стоять на полях чорного кольору, що робить слонове закінчення досить сприятливим для білих. Але Василь Іванчук зіграв інакше. Він просунув пішака на аш чотири, маючи на увазі хід аш п'ять, і далі розхитуємо пішакову структуру чорних просуванням пішака на аш шість. Але Баладжаєва захистилася від цього пробігу пішака білих досить чітко. Двічі розмінялася на е чотири, І сама зіграла аш п'ять, гальмуючи білого пішака, ще й фіксуючи пішакову структуру білих. Тепер обидва пішаки Іванчука на королівському фланзі розташовані на чорних полях, що робить слонове закінчення не таким же перспективним для нього. Ферзь жі шість зіграв Василь Михайлович, нападаючи на пішака, але Баладжаєва захищається ходом ферзь жі чотири. Розмін ферзів нічого білим не давав. Навіть після аш п'ять у чорних немає проблем, тому що пішак жі сім насправді не зафіксований. Його можна відразу просунути на жі шість, далі король жі сім, відіграємо пішака, і білим виграти цей слоновий ендшпіль не вдасться. Тому Василь Іванчук вирішив поставити шах ферзем, але після відходу короля довелося грати король еф два, загрожував неприємний шах ферзь де один. Чорні грають а п'ять, усвідомлюючи міцність своєї позиції, і український гросмейстер вирішив поставити шах з поля е чотири. Чорні повернули короля на же вісім, і тут Василь Михайлович пішов на нічию. Шах, ще один шах, і була підписана мирова угода. Ось така партія. Суперниця у Іванчука, відверто кажучи, не найсильніша. Звісно, порівнюючи з рейтингом і силою гри українського гросмейстера. Але, як ми бачимо, чергову партію Василь Іванчук провів не дуже то ініціативно, багато розмінів. Звісно, Василь Михайлович не хотів ризикувати, але як виграти партію без ризику, навіть проти шахістки, рейтинг якої майже на триста пунктів нижчий за власний? Питання риторичне. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!